А чи хочеш ти продовжувати ці стосунки? Я можу сама, я хочу сама, так, можливо, з дітьми, так, можливо, спочатку не дуже легко, але потім буде краще. 1/3 населення України краща в прямому сенсі цього слова, красива, дітородна, виїхала за кордон. Завжди працює такий психологічний механізм. Якщо я зраджую, то я подумки звинувачую в зраді свою партнершу або партнера, думаючи, що він також зраджує. Жінка може не витримувати елементарного стресу, чекати свого чоловіка постійно. Нічийних чоловіків не буває, багато жінок також залишилися. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, наша рубрика «Навколо карми». З вами сімейний психолог Тетяна Дугельна. Посміхаюся, роблю акцент, тому що психологи мають спеціалізацію. Це велика помилка, коли люди думають, що якщо ти психолог, то ти розбираєшся і в дитячій психології, і в психології психосоматичних розладів, і в психології сімейних стосунків, і в особистісній. Ні. У кожного напрямку є спеціалізація в психології. Я спеціалізувала свій час по психосоматичній медицині і по сімейному консультуванні. Сьогодні наша тема – розлучення під час буремних часів. Ось я зараз замінюю те слово, про яке ви зараз зрозуміли, тому що ми маємо величезну кількість забаненого контенту, де дуже чутливим вважають соцмережі цей контент і не дають нам можливість його публікувати. Тож, розлучення під час нашого сучасного життя 2022-2023 року. Ви розумієте, про що я говорю, і розлучення саме в Україні. Україна на весь світ ми розкрилися як особлива унікальна країна. Про нас дізналися в останні роки, хто ми і які ми. Українська жінка завжди була бажаною, а зараз українські жінки роз'їхались по всьому світу і стало зрозуміло, чому українську жінку хочуть мати за дружину, за коханку, за домогосподарку в своєму домі чоловіки з різних країн, з різними релігіями, з різними світоглядами. Тож сьогодні поговоримо, чому розлучення під час наших таких випробувань, які ми проживаємо на державному рівні, стало ще таким випробуванням для української сім'ї. Адже Україна як країна – це країна з сімейними цінностями. І ми завжди були прикладом сімейних цінностей для інших людей, для інших країн.
Що сталося з нашою українською сім'єю? На жаль, ми маємо сумну статистику за перше півріччя 2023 року. Справа в тому, що кількість розлучень виросла за аналогічний період в 3 рази. А кількість зареєстрованих офіційно шлюбів зменшилась на 17%. Тобто ми маємо сьогодні певну соціальну кризу в сфері сімейних стосунків. Ви скажете, багато людей не реєструють офіційні стосунки і живуть в громадянському шлюбі. Давайте якось іншим разом, я як сімейний психолог вам розповім, що я думаю про те, що таке громадянський шлюб, що таке офіційний шлюб, чому варто мати офіційні стосунки і так далі, і так далі. Якщо раптом вам це цікаво, напишіть мені під цим відео і взагалі задавайте мені свої запитання, я буду записувати різні відео в різних наших рубриках, тим більше, що зараз на каналі Калина з'являється більше саме мого досвіду, мого психологічного контенту, і я бачу, що він вам дуже подобається. Тож, розлучення. Для когось це катастрофа. Людина після розлучення просто розбита, виснажена і впадає в депресію. Їй треба тільки фахова допомога. У мене дуже багато було в свої часи, і зараз не так, до речі, багато людей, які хочуть коректно розлучитися. В мирні часи люди, які свідомо хотіли коректно розлучитися, приходили на консультації частіше. Зараз якось така тенденція, що якщо чоловік або жінка вирішили розлучатися, вони одноосібно приймають це рішення, подають документи і ставлять перед фактом свого партнера. Як для мене це жахливо. Чому? Тому що сім'я створювалася разом. Рішення приймалося створити сім'ю вдвох. Чому ж рішення про розлучення приймається одною особою? Це величезний стрес, це величезна катастрофа. І якщо в такої сім'ї ще є діти, а в будь-якому випадку в такої сім'ї є родичі, бо сім'я – це більше, ніж чоловік і дружина, то цей великий стрес може бути для великої кількості людей. Тож давайте розберемо, які зараз в наш час основні причини розлучень. Ну, перше, величезна кількість жінок, коли почалася ось ця повномасштабна акція, назвемо це так, відчули, що вони незадоволені своїм життям. В мирні часи вони це скривали, вони прикривалися, вони, ну, наприклад, вони вийшли заміж, тому що це був останній шанс. Або, наприклад, вони вийшли заміж, тому що вони завагітніли. Тобто вони вийшли заміж не тому, що відчували якесь почуття, а тому, що так треба, наприклад, тому що батьки вже казали коли, коли, коли. Тобто сім'я створилася на якихось не зовсім гармонійних засадах.
Йшла мова не про любов, яку треба буде шліфувати і розгортати, розвивати протягом життя, а йшла мова про якесь зобов'язання, про якусь проблему, яку треба вирішити шляхом одруження. І ось такі жінки, коли почалася ця повномасштабна акція, і коли вони змушені були, наприклад, виїхати за кордон, або їхні чоловіки були прикликані в армію, тобто вони, сім'ї залишилися окремо, такі жінки почали себе запитувати, а чи можу я жити без чоловіка, а чи можу я дати раду собі, своїм дітям? І якщо така жінка ще виїхала за кордон, а тут була повністю залежна від чоловіка, від його рішень, від його фінансів, от вона виїжджає за кордон, вона з дітьми влаштовується, вона адаптується, гірше, краще. Вона розуміє, що вона сама вирішує свої побутові питання, вона вирішує питання своїх дітей. І вона раптом розуміє, що кохання вже давно пішло, що вона глибоко була нещасною до початку цієї повномасштабної акції. І так сталося, що це все зараз її заставило собі задати питання, а чи хочеш ти продовжувати ці стосунки? І дуже часто багато жінок, які зараз подають на розлучення, просто, як то кажуть, на рівному місці, як грім серед ясного неба, вони кажуть, не хочу, я можу сама, я хочу сама, так, можливо, з дітьми, так, можливо, спочатку не дуже легко, але потім буде краще. Тим більше, що я знову ж нагадаю, що жінки наші, які виїхали за кордон, вони стали для багатьох дуже чоловіків дуже таким, знаєте, солодким шматочком, тому що вони працьовиті, гарні, доглядають за собою, вміють дійсно створювати уют, комфорт. Працьовиті, в першу чергу, можуть працювати не тільки вдома і на роботі, допомагати чоловіку. І багато чоловіків за кордоном вклали шлюби з нашими жінками, дали їм не тільки тимчасовий прихисток, але запропонували заміжжя в інших країнах, і на це велика кількість наших жінок погодилась. Тож причиною розлучення в ці буремні часи є незадоволеність жінки ще в мирні часи. Вона була незадоволена, а ця ситуація просто вивернула на поверхню цю незадоволеність, і жінка вирішила щось змінювати. Другою причиною розірвання шлюбу можуть бути, звичайно, чоловіки. Чоловіки, які залишились тут, в Україні, а їхні дружини виїхали. Ви знаєте, що за статистикою в перші тижні початку повномасштабної операції в лютому, березні 2022 року виїхало близько по одним джерелам 12, по іншим 15 мільйонів українських жінок з дітьми за кордон.
Ви чуєте? 1/3 населення України краща в прямому сенсі цього слова, красива, дітородна, яка може давати ще дітей, яка може працювати, яка може збагачувати світ своїм життям, виїхала за кордон. Так, частина з них вже повернулася, але більше ще залишаються за кордоном. Так от, чоловіки залишились самі. Хтось зараз знаходиться на лінії захисту, а хтось знаходиться вдома і ходить на роботу, підтримує економіку і живе сам. Він такий чоловік, давайте розберемо саме цю категорію чоловіків. Такий чоловік, він звик, що йому приготують, поприбирають, його задовольнять всі потреби, а до базових потреб інтимна близькість також відноситься. І тут раптом такий чоловік, переживши вже перші хвилі стресу, що дружина, наприклад, з дітьми поїхала, він раптом розуміє, що він хоче нормального життя, а довкола варіантів багато. І ви знаєте, є така, як то кажуть, фраза «нічийних чоловіків не буває», багато жінок також залишилися. І вони із тої категорії номер один, про яку ми сьогодні говорили, вони були незадоволені тим, що було у них в мирні часи. Можливо, навіть вже і розлучені були до початку повномасштабної операції. Що відбувається? Спочатку це кохання, це коханці, а можливо навіть просто господарські якісь питання вирішуються, а потім далі і далі і далі від декількох зустрічей переростає в декілька місяців спільного життя. І раптом такий чоловік розуміє, що ця жінка зовсім по-іншому себе поводить, а його дружина вже там, і повернеться вона чи ні, якою вона повернеться, а тим більше, що завжди працює такий психологічний механізм. Якщо я зраджую, то я подумки звинувачую в зраді свою партнершу або партнера, думаючи, що він також зраджує. Так мені легше сказати собі ок і не відчувати провину. Про карму зради поговоримо в іншому відео, тож підпишіться на канал Калина, щоб не пропустити це відео і першими дізнатися, чому зраджують під час повномасштабного вторгнення українці і українки. Тож ми розуміємо, що якщо чоловік відчув, що він може змінити своє життя, він змінює.
Також чоловік, який пішов на передову, він герой, він захисник, у нього є певне зобов'язання перед країною і перед своєю дружиною. Жінка може не витримувати елементарного стресу, чекати свого чоловіка постійно і, чекаючи, думати про те, чи повернеться він цілим, чи буде тільки частково цілим, чи буде це інвалід, чи буде він фізично, психологічно тим самим чоловіком. І деякі жінки подають на розлучення, тому що не вірять в те, що повернеться той самий чоловік до неї, і що в них буде все так, як було в мирні часи. Це також може бути величезною проблемою і проблемою саме причиною, яка приводить до розлучень. Також хочу сказати, і тут просто коротко скажу, що зрада. Зрада – причина розлучень, люди не вміють вибачати один одному, а вибачаємо тільки тим, кого любимо. Вибачити того, кого ти не любиш, ти будеш саме на цьому стояти. Я тебе не вибачаю, бо мені боляче. Ні, друзі, я тебе не вибачаю за зраду, тому що я тебе не люблю. Це чесно. А коли ти любиш, то вибачити можна абсолютно все. Про зраду, про вибачення в іншому відео. Якщо цікаво, обов'язково напишіть мені в коментарях, а також я хочу вам під цим відео залишити посилання на свою книгу «Заборони собі образи. Основа ментального здоров'я». І там також є окрема глава, де я пишу про зради чоловіка і жінки і чому треба навчитися вибачати. Але чому так важко вибачати один одному зраду, особливо в ці буремні часи? Чому нам не вистачає ресурсу вибачити зраду один одному? Чому не вистачає розуміння, мудрості? Це все із-за того, що ми дуже часто не знаємо себе, не любимо себе, ображені на себе, самі не такі, якось дозволяли з собою поводитись не так. Але це знову ж зовсім інша тема, тема про карму зради. Чекайте на нашому каналі найближчим часом. Тож, давайте зрозуміємо, що найбільший стрес, який людина може пережити, це смерть. На другому місці, за теорією Ганса Сельє, стоїть саме операція, яку зараз робить наш сусід з Україною. Ви розумієте, що це за операція, така агресивна насильницька дія, і саме ось це слово на букву В, як ви знаєте, воно й стоїть на другій сходинці, це найпотужніший стрес, який переживає людина. Так от, розлучення під час повномасштабного вторгнення – це такий стрес в геометричній прогресії. Тому ви маєте зрозуміти одну просту річ. В першу чергу, якщо ви вже дійшло до розлучення, то я, як сімейний психолог, рекомендую вам перше – не приймати це рішення самостійно.
Разом створювали сім'ю, разом ви маєте прийти до цього рішення. Навіть якщо ви вже вскочили в гречку, знайшли собі іншого чоловіка і жінку, відноситеся до цього як до тимчасової умовно акції. Постарайтеся поговорити зі своїм партнером, своєю партнеркою, чоловіком, дружиною, адже ви були сім'єю. І колись ви разом стали жити, тому що вам було добре, ви кохали один одного, згадайте про це. Також обов'язково відвідайте сімейного психолога, я вам раджу фахову допомогу саме таку в медіації вашого конфлікту, бо, можливо, ви щось не бачите. Ви дивитеся на причини розлучення, на самі наслідки розлучення через тільки свою призму. Але ви більше, ніж особистість. В стосунках сімейних ви виконуєте певну роль чоловіка, дружини, батька, матері, ви маєте родичів, тобто довкола вас величезна кількість ще людей, які у будь-якому випадку будуть задіяні в цьому розлученні. Тож обов'язково, якщо не можете самі розкласти, як то кажуть, все так, щоб мирно розійтися і навіть після розлучення залишитися друзями, обов'язково застосуйте психологічну консультацію як один із механізмів вирішення цього конфлікту. Далі пам'ятайте, будь ласка, що шлюб – це розвиток. Сім'я ніколи не буває сталою, сім'я завжди розвивається, а коли розвивається, то проживає кризи. Інколи те, що приводить вас до бажання розлучитися, це просто криза. І, можливо, на неї просто треба подивитися по-іншому. Знову ж таки, дивіться відео про сімейні стосунки, дивіться один на одного через призму того, що ви змінилися, і ви зможете набагато краще пройти цей шлях. Якщо остаточно все вирішили і вам не потрібна фахова допомога, ви можете прописати на аркуші паперу всі юридичні, особистісні і інші тези, які ви будете дотримуватися, ну, скажімо, такий собі контракт розлучення. І проговоріть з своїм партнером або партнеркою, як ви себе будете поводити після розлучення. Я вам хочу, як сімейний психолог і жінка, яка щаслива у особистому шлюбі, сказати таку тезу. Розлучення – це не кінець. Дуже часто після розлучення життя тільки починається. Але дуже важливо, як ви з нього вийдете в наступне життя.
Крайня моя рекомендація, бо їх може бути дуже багато і особистісно орієнтованих, якби ви прийшли до мене на консультацію, до речі, телефон для того, щоб записатись до мене на консультацію, є під цим відео. Тож, крайня така рекомендація – обов'язково вибачіть свого партнера за те, що ви з ним розлучаєтесь, за будь-що, що він зробив, або партнерку, і ви привели сім'ю якби до цього руйнування. Бо в розлученні винні обоє. Як у зраді, винні обоє, немає одної сторони, яка більше постраждала. Тому вибачіть, тому що коли ви вибачили, у вас є шанс побудувати в майбутньому більш щасливі стосунки. А я, Тетяна Дугельна, сімейний психолог, психотерапевт з Києва, з України, бажаю вам всім щасливих сімейних стосунків. Якщо вам подобається на каналі Калина, ставте вподобайку, підписуйтеся і будьте з нами завжди. А зараз я завершую нашу карму розлучень тим, що бажаю вам сімейного щастя. До зустрічі!